Привіт, світ! У нас нова ділянка, нова праця. Туї різного росту треба почистити, обрізати і зробити 3 метри. Зараз ми зв'яжемо, вичистимо. Замовник бажає циліндр або конус не гострий. Зараз ми це зробимо і буде краса. У туї всіх є така особливість, вони скидають хвою, вона знизу внутрі збирається і потім заводяться шкідники або хвороби. Тому її чистити треба, на жаль, на рок один, а лучше два рази. Тому все, ми пішли працювати, потім покажемо. Уже вечір, але я маю надію, що видно. Так от, ми їх почистили, зупинили, вичистили, обрізали. І тепер ці красуні будуть стояти рівненько. Не буде так нараз, не буде набирати таку висоту. І буде чітко і рівно. Вони почищені. Ось так. Ось такі красуні у нас вийшли. Ось так почищені. Почищені і обрізані. Все.